Добрий день, everybody! Сьогодні поговоримо про топ-5 середніх танків 10 рівня, на яких статисти нагибають на євросервері і показують найкращі результати. Так, я знаю, що в душі ти також статист, але у кожного є свій улюблений танк, на якому грається чуть легше, чим на інших. Тому в цьому відео я розповім вам про найкращі танки, спираючись тільки на серверну статистику. Як завжди, це у нас за 30 днів і тільки євросервер. І ми починаємо з п'ятого місця. Шведський топовий СТ Юрець. Із плюсів, танк низенький та маленький, це хорошо. В нього хороша подвижність, максималку він набирає швидко, але тут є маленький мінус. Ця максималка всього 50 км в час. Для СТ-10 це погана максималка, тому що ти стартуєш до позиції, приїжджаєш пограти від башні, а там вже хтось стоїть. З турбіною і польовою модернізацією можна зробити 57, це вже хоч щось. Пушка гнеться вниз на 13 градусів разом із корпусом. Це означає, коли ви опустили гармату і вона вперлася в корпус, спрацює гідропідвіска, яка підніме ваш корпус так, щоб гармата змогла опуститися чуть нижче. Награли на ньому за 30 днів 329 тисяч боїв, вінрейт 50-65. Топ-4 у нас зайняв польський топовий танк cs 63. Якщо ви не граєте в кланові війни, цей клан вам не потрібен. Зараз розкажу чому. Головна його фішка – це режим. Вімкнувши його, ви можете тільки швидко їхати і все. Їхати будете 70 в режимі і 55 без режиму. В режимі у вас не буде стабілізації, круг зведення буде як у арти. Цей режим ви максимум використаєте всього один раз в бою на початку, коли потрібно буде зайняти якусь початкову позицію, і все. Далі ви не будете його використовувати, тому що перехід з режиму в режим займає аж 2 секунди. Тобто вам потрібно буде простояти 2 секунди, щоб зайти, постояти 2 секунди, щоб вийти, а потім ще й набирати швидкість. Так от, я пропоную поставити на нього турбіну, досилач і стаб. Ось ця турбіна дасть вам змогу підняти свою максималку до 60 без режиму і 75 в режимі. Так ще й підняти потужність двигуна. Тобто ви вже будете кататися по полю бою як хороша СТ, будете мати комфортну гармату. Я не можу сказати, що вона там імбує, чи вона якась погана, вона просто комфортна і все. У вас є гармата, яка опускається на мінус 8, А сам по собі танк маленький, але досить картонний. Хоч в ангарі у нас вказано 260 мм броні, але її по суті там немає, тільки невеличка область навколо гармати. Це такий собі снайпер з другої лінії, як Леопард. Але ЦЗ показує набагато кращі результати, а саме вінрейт 51,17 на 219 тисяч боїв. Так, я знаю, що ти забудеш поставити лайк після відео, тому нагадую це зробити зараз. Тобі це нічого не коштує, а мені приємно та допомагає розвитку каналу. Бронзову медаль у нас отримує, на мою думку, самий поганий СТ-10 для рандому. Да, ви зараз побіжите строчити в коментарях, да як так, що ти несеш, он на ГК його катають постійно. Так от, тут два варіанти. Або в тебе немає 907-го, або ти передивився стрімерів, які тобі...
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Рандом вже давно змінився, і з моменту вводу 907-го, а це у нас був початок 2017 року, дуже багато змінилося. І зараз рандом не такий приємний, як був раніше для цього танку. Якщо ви пішли на ГК, 2 неділі просиділи за комп'ютером заради того, щоб взяти 907-го, то у вас явно щось не то з нервовою системою. Да, якщо ви вже маєте всі танки, то тоді для колекції його можна взяти. Танк сам по собі невисокий і маленький. Максималка в нього 55, і це мінус. Ще з мінусів це в нього гармата, яка опускається всього на мінус 5. Крит БК в борт майже кожним вистрілом. Стабілізація нормальна, якщо поставити стабілізатор. А саме стабілізатор і досилач – це ті дві обладнання, які у вас повинні стояти 100%. Третій слот можете вибирати, що хочете, на ваш вибір. З плюсів це ДПМ 3700 одиниць в хвилину, але ти її хер реалізуєш. Що по статистиці? Він має 168 тисяч боїв і вінрейт 54,83. На другому місці неочікувано карро 45т. Танк також за глобальну карту, але це самий молодий танк із всіх, що можна отримати на ГК. Ввели його в нашу гру в 2021 році. Зразу закриємо питання з статистикою. 31 тисяча боїв і вінрейт 54,98. Боїв награно мало. Я трошки шокований його побачити так високо. Да, я розумію, що танк новий і на ГК його вибирали ті, в кого вже є там ВК 7201, в кого є Shift, в кого є, не дай Боже, Т-95Е6. Так от чому цей танк так високо? Розберемо все по порядку. Танк має кучу плюсів і пару мінусів, які повністю перекривають ці плюси. Як для середнього танку 10 рівня, танк має непогану броню. Хоч і номінально броня там не дуже велика, але все знаходиться під доволі непоганими кутами. По динаміки він також чудовий.
А от в чому ховається його великий мінус, це його гармата з механізмом дозарядки. Ви будете постійно в перезарядці, просто постійно. Щоб зарядити всі 4 снаряди, вам потрібно буде 42 секунди. Так і не факт, що ви їх видасте всі, тому що в нього КД між снарядами 4 секунди. Тобто грати на ньому як на класичному барабанному танку у вас не вийде. Тому що, щоб роздати всі 4 снаряди, вам потрібно буде простояти 12 секунд на одному місці, а для 10 рівня це ой як багато. Чому саме простояти? Тому що стабілізація при повороті гармати або при повороті корпусу у нас достатньо неприємна, і у вас круг буде просто розлітатися. Вам потрібно буде постійно дозводитися до кінця, щоб надати якийсь урон. Так і виходить, що це у нас хороша броньована СТ з хорошою динамікою, но з гарматою, яка постійно заряджається, і це тримає вас в постійній напрузі, просто в постійній напрузі. Ти боїшся вистрілити кожен вистріл, тому що тобі потім прийдеться дозаряджатися. Ось, наприклад, виїхав, дав вистріл, промазав, тобі хочеться дати ще один вистріл, ти даєш другий і розумієш, що якщо ти видаси третій, тобі прийдеться 28 секунд просто стояти. Золото по вінрейту та по середній шкоді в бою утримує у нас Т-95Е6. Так, це знову танк за ГК. Награли на ньому всього 12 тисяч боїв, вінрейт 55,06 і середня шкода 2763. Грається він як леопард, танк другої лінії. Танк, корпус якого має 0 броні, але башня має непогані скоси, що дозволяє щось танкувати. Але от друга башня на вашій башні все псує. Так, вам не почулось, там є друга башня, тому що назвати це лючком просто язик не повертається, це просто якесь відро. Вся башня броні множиться на 0, коли у вас на голові є така штука. Головною особливістю цього танка є ДПМ. Але тут є нюанс, реалізувати його дуже важко і не всім під силу. Сам ДПМ можна розігнати за 4000, і це супер класно. Але чи потрібно це робити, це вже друге питання. Якщо ви хочете побачити мій особистий топ СТ-10, напишіть обов'язково про це в коментарях. Якщо це буде цікаво, то я зроблю такий топ. На цьому дякую всім за перегляд, дякую за ваші лайки, за підтримку в коментарях. Бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі в нових відео.